Ти казав, що це любов. Я зустріла його в березні, тоді ще танув сніг. Він був уважний. Пам'ятав, як я п'ю каву, яку музику слухаю, якого кольору мої улюблені шкарпетки. Я сміялася і думала, невже це воно? Він казав, ти моя, я тебе захищу, я не дозволю нікому тебе образити. Я не помітила, коли захищу стало забороною. Коли ти моя, стало ти нікуди без мене. Спочатку він просто ревнував. До подруг, до колег, до мого минулого. Потім до мого голосу, до мого вибору, до мого ні. Я перестала носити червону помаду, бо вульгарно. Перестала сміятися голосно, бо ти привертаєш увагу. Перестала зустрічатися з подругами, бо вони тебе псують. Я зникала повільно, як чай, що холоне в чашці, яку ніхто не допив. Він ніколи не бив мене, але слова били сильніше. Ти нічого без мене не варта, ти нікому не потрібна, ти сама винна, що я злюсь. Я вірила, бо кохала, бо думала, може, я справді складна, може, я провокую. Одного разу він розбив чашку об стіну, не в мене, поруч. Я стояла, тремтіла, а він обіймав і шепотів. Пробач, я просто тебе так сильно люблю. І я пробачила знов і знов. Бо в аб'юзі найстрашніше не крик, а те, що між криками є ніжність. І ти чіпляєшся за неї, як за останній ковток повітря. А потім, а потім я прокинулась. Не буквально, внутрішньо. Я подивилася у дзеркало і не впізнала себе. Очі порожні, плечі згорблені, голос тихий, як у дитини, яку постійно сварили. Я зрозуміла, я не живу, я виживаю. І я пішла, без валіз, без пояснень, просто вийшла і вперше за довгий час дихнула. Було важко, було самотньо, було страшно. Але з кожним днем я поверталася до себе, до тієї, яка сміється, до тієї, яка не боїться сказати «ні», до тієї, яка більше не плутає контроль із любов'ю. Бо любов – це не страх, не тиша після крику, не вибачення, які нічого не змінюють. Любов – це коли ти можеш бути собою, і тебе не ламають за це. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, щоб не пропустити реальні цікаві історії про кохання.